Тож приїхав на першу раду миру Трампа, коли штати готові таки будуть вдарити по Ірану, скільки дають часу, і чим завершиться ультиматум словаччини та Угорщини для нас? Ось про це і не тільки сьогодні будемо говорити разом із політологом Тарасом Загороднім. Дуже рада вас вітати! Слава Україні! Доброго дня, героям слава! І хочу продемонструвати відео, як саме почалося ось це перше засідання Ради миру Трампа. Зараз подивимось, хто ж туди приїхав. Можемо якраз спостерігати. Ну серед тих, хто кого ми бачимо, там можемо впізнати президенти Аргентини, Казахстану, Азербайджану. Бачимо, я представники від Туреччини, Еміратів, Вірменії. Ну щоправда, від Росії і Білорусії. Нікого, хоча Путін дуже ж хвалив цю раду миру і казав, що навіть готовий буде заморожені свої російські активи, ну якусь частину з них віддати. Проте не бачимо з цих країн нікого. Кого це тут можливо впізнали, бо вони видно за спинами тих, хто попереду американців, і як думаєте, чому ці люди ось сьогодні знаходяться там? У ну, давайте тут на два підпитання розіб'ємо. росіяни, коли говорили, що готові використати це, теж така завжди хитрувата маніпулятивна гра. для того щоб створити прецедент, коли розморожені кошти, розморож розморожуються, точніше арештовані кошти і використовуються, наприклад, не на репарацію України або в інший спосіб. Тобто, це такий був намагання це зробити. Чого Росія не поїхала? Тому що фактично те, що ми бачимо, це перша спроба. Не знаю, буде вдало але ні, але американці дуже серйозно налаштовані на демонтаж. ООН. в тому вигляді ООН і міжнародні структури, нинішня адміністрація вважає неконструктивним. Вважає те, що взагалі не працює на їхні інтереси, і тому вони намагаються фактично створити новий формат міжнародної структури, де перше, перше слово за Сполученими Штатами Америки і останнє слово. І відповідно ці країни, які хочуть побудувати стосунки США, вони і приїхали туди. Чим це буде відрізнятися від ООН? Я вам скажу. У uh, а там же є постійний Радбез, п'ять постійних членів Радбезу, кожен з них має uh, право вето, тобто, там фактично п'ять країн вільні, ну точніше, рівні. А американці говорять, що така структура нам не потрібна, ми хочемо, хочемо бути першими. Далі, судячи з того, що вони пропонують, вони по суті пропонують такий проектний підхід. Не знаю, збережеться він чи не збережеться, але суть така. Ну, наприклад, є проблема гази, припустимо, да? то збираються країни а, там в цю в цей підпроект умовно кажучи, які мають якийсь стосунок до цього, і вирішують там питання. і останнє слово все рівно за сполученими штатами Америки. І відповідно немає потреби отримувати величезну структуру а, під назвою ООН, який не використовується для просування інтересів американців в першу чергу. І тому те, що ми бачимо, це такі намагання торпедувати ООН. Я думаю, що вони ну наступним кроком буде це суттєве скорочення фінансування. ООН може взагалі відмова від ООН, якщо ви не захочете, наприклад, перейти в цю раду миру. Та ну і, до речі, Трамп сказав, що згодом все одно всі країни доєднаються до його ради миру. Але цікаво, що він сказав до початку засідання. Теж пропоную разом почути. Yeah. Розповідати, yeah. але стів yeah. був неймовірним. Everybody Усі його люблять. Yeah. Україна його yeah. любить, Європа його любить, yeah. Росія yeah. його любить. Yeah. У цьому ж немає нічого поганого. Він поїхав There's зустрітися з президентом yes. Путіним. Раніше він Путіна не знав. Я організував йому цю зустріч. Я сказав, як там стів, сер. Він досі всередині. О, минула година. Я перезвоню. То скажіть Стіву, щоб подзвонив мені, коли закінчить. Я хочу дізнатися, що чорт забирай, відбувається. Ми хочемо закінчити цю війну. Сер, він досі всередині. Три години, чотири години. Вони були разом чотири години під час першої зустрічі. Це талант, і вони порозумілися. Люди можуть любити або не любити Путіна чи Зеленського, але вони знаходять спільну мову. Те саме і з Зеленським. Усі люблять Стіва, і Стів робить чудову роботу. Та, ну бачите, дуже цікаво говорить Трамп про те, що нібито, е, нібито всі люблять Стіва Віткофа, але цікаво, що що він цим хоче показати? Що Вітков нібито якийсь великий миротворець, чи це просто вільні вуха, в які Путін може вливати будь-яку маячню, яка йому там приходить в голову, і Вітков буде смиренно сидіти і годину або чотири слухати. Але навіщо? Щоб що е, їх заманюють якимись економічними. Угодами співпрацюю трильйонами доларів, що він сидить, слухає. Ну, не можеш людина просто так сидіти і слухати ці бредні? Ну це прохання Трампа, це робота. Його я тут не погоджую, що ну дивіться, це в логіки американців. Що американці, коли йдуть на переговори, вони хочуть про щось домовитись. І відповідно, для того, щоб про щось домовитись, треба спочатку дізнатися, що хоче твій опонент, і вислухати його умовно кажучи, потреби в чому його позиція. Потім а, виходити зі своєї позиції, якщо вона там співпадає, знаходити якийсь там консенсус, або не знаходити консенсус. А якщо у американців є, наприклад, там ну там більше сил для того, щоб протиснути своє рішення, як, наприклад, по Венесуелі. От коли розповсюджуються чутки, що росіяни віддали Венесуелу в обмін на наприклад, в обмін на Україну, ну це брехня, тому що американці б забрали це, тому що вони бачать, що ну росіян немає ніяких важелів тиску, щоб цьому протидіяти. В даному випадку він позиціонує Віткафа як людину, яка готова дослухатися до всіх, і робити якусь ну спільний компроміс, який на думку американців може існувати. Тобто, позиція Трампа полягає в тому, що розмовляти треба зі всіма, якщо навіть це не дуже приємні люди для того, щоб досягти тих цілей, які перед собою вони ставлять. Та, але цікаво, як він сказав, що і Зеленський, нібито любить Віткуфа. Ну можливо, дійсно ми. Таким чином, теж добрий жест показуємо Сполученим Штатам, що ми та готові будь-кого вислухати, аби дійсно піти на мир. Але цікаво, чим це закінчиться. Щодо інших заяв, які пролунали від Трампа під час цієї ради миру, він знову посилався до Ірану, знову звертався до них, дає їм по суті останній шанс піти на угоду. Каже, що будуть дуже погані речі, якщо Іран не пі. Йде на угоду, але якщо це не станеться протягом 10 днів, то дійсно буде велика розплата. Ми бачимо, що, хоча Трамп закликає до угоди, він все одно підганяє велику кількість десятки літаків майже щодня і до заправників до Ірану. Тому тут хочеться розуміти Аксіос і інші видання, які прогнозують, що удар може відбутися цими вихідними. Чи дійсно варто цьому довіряти, а не лише закликам Трампа про те, що давайте йдіть на мир? Ну чи мир через силу, як любить він казати? Ну, дивіться, що мається на увазі під миром? Ну, зазвичай, якщо вони там вимагають, наприклад, ліквідацію всієї ядерної інфраструктури, ну точно не дадуть зробити ядерну зброю, це без заперечення. от що розуміє, наприклад, під ліквідацією ядерної інфраструктури, наприклад, Ізраїль чи США? Ізраїль має на увазі, що під їхнім керівництвом, під їхнім наглядом будуть підірвані ці установки, підірване то обладнання, яке вкаже Ізраїль, Так? то що ну точно може мати стосунок до ядерної, до ядерної програми. А Іран разом з Росією намагається відпідляти від цього питання. Вони там починають говорити: а давайте ми тут збагачений уран в Росію виведемо і так далі. Я думаю, що це нічим не закінчиться. Удар буде з високою точкою ймовірності, тому що. Ну, знаєте, ганяти таку кількість авіаносців і просто їх тримати на близькому сході. Я вам скажу, це дуже дороге задоволення. Там за різними підрахунками в місяць все ці угруповання тримати коштує приблизно 3-4 е мільярди доларів. Тільки Токи тим їх так. Тому я думаю, що оскільки йдеться про нафту в Китай і контроль над нафтою, все ж таки якась різновидо операція буде, коли він буде. Це поки що питання відкрите. Не факт, що самі американці знають. Чому тому що вони е ретельно аналізують факти, вони ретельно підбирають момент е для того, щоб мати точну перемогу. Дивіться, Венесуели вони три місяці займалися, а вибачте, Іран це не Венесуела, це величезна країна, е інший устрій. Там, наприклад, така схема ярнуло в Венесуелі не вийде. Це коли вони взяли, просто вивезли мадури і залишили в принципі політичну систему, яка там була. Ну тобто, керуйте своєму бандустані, як ви хочете, та єдине, що ваше завдання полягає в тому, щоб ви слідували тому, що ми від вас вимагаємо, тобто заборонена експорт, наприклад, нафти в Кубу, Північну Корею, в Китай та в інші країни. Якщо щось буде не так, ми просто візьмемо нового президента і відправимо знову американську тюрму. Тобто, ну чітко зрозуміло і достатньо дешево. І я б сказав, навіть так геніально зроблено, тому що це надає не надає дає можливості авторитарним лідерам прикриватися народом. В Ірані в Ірані на жаль так не вийде. Чому тому, що там теократичний режим? Якщо ви завтра заберете, наприклад, аеталу, припустимо, чи вб'єте, а то ви не можете залишити та такий самий режим, тому що нового нової знайти. Тобто потрібна демонтаж повністю теократичного режиму. А це потрібні і ресурси, і багато чого іншого. Відповідно, це створює ризики нестабільності самого Ірану. Uh, який може розпастися на декілька країн взагалі, а враховуючи те, що Іран ну тиснув і ну трохи піддестав всіх своїх сусідів, я думаю, що всі задоволенням це в принципі сприйняли. Далі інше питання це демонтаж, значить потрібно демонтувати режим Маєтол, і тоді ставити режим, припустимо, цього шаха. Відповідно, на кого буде спиратися шах для того, щоб стримувати і керувати цією державою. Знову таки звідки брати кадри, хто там буде, і багато інших питань, які відповіді поки що немає. Далі питання полягає в тому, чи задоволені всі сусіди Ірану з тим, що США збираються проводити операцію? Там, наприклад, чи потрібно Саудівській Аравії, щоб а, а, з'явилася країна а, ну, значно більшими ресурсами, яка буде більш дружня Сполученим Штатам Америки, тому що тоді статус Саудівської Аравії сильно впаде. І багато чого іншого тому і далі. Знову таке, а як це все робити без наземної операції? Наземною операція я сумніваюся, що американці будуть ризикувати робити, тому що це все ж таки, як Афганістан, це гори. теократична країна знову таки нагадаю. Вони до цього готувалися, і вибачте, все ж таки 90 мільйонів населення. Це 90 мільйонів населення. І тут таки може бути В'єтнаму в квадраті, чого не може дозволити Трамп, тому там багато невідомості в цьому рівнянні. Але те, що вони якусь операцію точно будуть проводити, я ну упевнений. Не виключено, що це буде морська блокада. Не виключено, що повітряна блокада, як це буде з Венесуелою. а можливо, удари Ізраїлю і так далі, тому що ну потрібна якась перемога Трампу. І знову таки нафта нафта і контроль над нафтовими перевезеннями для Китаю, тому це питання їхнього національної безпеки, те, що вони будуть робити. Але західні змі зокрема Аксіос той же пише про те, що якщо все таки будуть ці військові воєнні удари, так то це може взагалі спровокувати багатотижневу масштабну війну на близькому сході або можливо навіть і не тижневу, тому що зустрічалися Аятола разом з турецьким президентом, і турки кажуть, що їм не потрібні військові удари по Ірану. Там щось іранці з росіянами військові навчання проводять. То тут цікаво, хто ж в вступиться за Аятолу і Ну чи буде Іран воювати проти штатів і Ізраїлю сам на сам? Ну ніхто ступатися не буде. Звичайно, ніхто захоче протирічити Сполученим Штатам Америки. Теоретично може допомогти Китай але теж військами своїми ступатися не буде. Росія теж вступатися не буде, а от тому а, звичайно, що давайте так хочуть, не хочуть, то таке. Американці це не цікавить. Американці, коли йдеться про їхню безпеку вони будуть діяти достатньо жорстко. І коли йдеться теж про національні інтереси, вони будуть діяти, незважаючи не на що, і тому і, і тим більше Трампу потрібні якісь перемоги. Ну в тому числі напередодні виборів і багато чого іншого. Йому треба змістити там порядок, денний, який може бути всередині на їхньої держави, наприклад, на зовнішній на зовнішній контур. Так що я думаю, що удари будуть тим більше цього дуже хоче ізраїль. І знову таки нафта Китай нафта Китай це головне, що хочуть зробити Трамп. Я думаю, пов'язано з перемовинами, які будуть призначені на квітень, де е, Трамп хоче вже прийти з е, готовими важеліми тиску на Китай під виглядом контролю над нафтою. Е, там більше там скільки там 50% видобутку НАТО він хоче отримати контролювати. Так, стосовно Женеви що хочу з вами поспілкуватися, були ж переговори так між американською і іранською сторонами, але як пишуть ЗМІ, що вони ніяким успіхом не закінчилися, навпаки, сторони розійшлися. То тут хочеться розуміти, про що ж таке? Не змогли домовитися. Ви вже згадували про те, що нібито пропонував Іран вивести до Росії весь там збагачений уран і залишити його в Росії. А штатам це не сподобалося. Чи дійсно ось такий варіант був його обговорювали і на чому не зійшлися? Хочеться розуміти позицію штатів, ну, тому що ядерна інфраструктура залишається далі. Як ти проконтролюєш? Чи є той уран зараз е е е в Ірані чи немає цього урану? Вони ж можуть його привезти назад. Під різними фокусами і далі це категорична позиція Ізраїлю, який не хоче взагалі існування ядерної програми Ізраїль і, і, і ядерної програми Ірану, як і Сполучені Штати Америки, тому це все таки знаєте намагання маніпулювати і намагання вийти за там відійти від удару, які все ж таки готують Сполучені Штати Америки. Я думаю, вони будуть готуватися. Не думаю, що все ж таки не факт, що це буде. Удари будуть може не один удар, те, що це буде саме на цих вихідних. Я там бачив різну аналітику. Можливо, вони вийдуть на ну військово. В першу чергу вони вийдуть на потужність таку десь на середині може бути і березня. Тому дивимося на ситуацію, але те, що вони дотискати ран, будуть в якомусь форматі, я думаю, що це ймовірність 90%. 90% я сказав, з яких причин. Так, ви казали про те, що доволі складно буде в Ірані змінити політичний режим, але деякі американські сенатори, зокрема, Тед Круз, каже, що протягом наступних півроку ми можемо якраз таки побачити і зміну політичного режиму і в Ірані, і на Кубі. То тут хочеться теж почути вашу думку, як ви вважаєте, чи дійсно це може статися, чи готуються до цього штати? Ну... Е, ну... Дивіться, вони розуміють, що в Ірані ситуація погіршується, ну економічно погіршується. Чому? Тому що ціни на нафту ж пали. Знаєте, ну, сьогодні росіян... правда зросли дуже різко, якраз таки на фоні. Ні, цих ну, дивіться, це дивіться тут. Питання: чи може Іран вивести нафту по цих цінах? Як і Росія? Дивіться, зараз зростання ціни на нафту ніяк не впливає на доходи Росії. Чому тому що вони все рівно з дисконтом продають, так і продають конкретним покупцям, які крутять їм руки, які по барабану скільки там на 2 на 3 долари зросли? Так і з Іраном. Дивіться, американці зараз дуже активувалися щодо сьогодні флоту, якраз в Індійському океані. Індійський океан це те саме танкери, які перевозять ну, під санкційну нафту як з Ірану, так і з Росії. Це фактично один той самий флот, і вони активність там проявляють. Це Фактично, я вважаю, що це перші кроки до морської блокади для того, щоб жодна нафта без дозволу американців взагалі нікуди не пересувалася, і тут вже байдуже, яка буде ціна на нафту? Там тим більше ОПЕК там збирається збільшувати видобуток нафти. Бага. До чого це, якщо говорити по конкретній ситуації, пов'язане з Іраном, і тому в даному випадку вони будуть ну будуть підолювати це питання вони поки шукають поки, поки шукають спосіб. Так і найбільш, мабуть, неприємна новина для нас ну принаймні так виглядає, що Трамп. Під час цієї ради миру знову почав підтримувати ем, угорщину, саме має на увазі е, Віктора Орбана, і сказав, що Сполучені Штати займають його позицію на виборах. За день до цього пам'ятаємо, що Угорщина і Словаччина сказали про те, що вони призупиняють е, нам поставки пального в Україну навіть щодо поставок електроенергії, можуть нам призупинити це, якраз таки їхня відповідь е, на те, що ми не запускаємо поки що нафто. Провід дружба, то як ця вся історія буде впливати далі на нас, і чому така позиція Трампа щодо Орбана? Чи не міг Трамп сказати Орбану, щоб він на таке пішов? Ні, ну там внутрішнє політичне питання. Ну, дивіться, ми не повинні фокусуватися на зміні владі в, в Угорщині. Хто сказав, що? наступний прем'єр буде іншу позицію займати по Україні, тому що у нас якесь таке дивне уявлення про угорську політику. Тим більше, ну по перше, не факт, що Орбан ще програє. Тому що він дуже потужний політик. Ну я бачу висловлення там з іншої партії. Вони теж не хочуть Україну в ЄС бачити. Там вже економічне питання в першу чергу, тому що це загроза економічним інтересам Угорщини. Тут вони не брешуть а, і, і хто сказав, що якщо Орбан програє вибори, вони залишаються в діючій коаліції, наприклад, і не буде впливати в тому числі на рішення а, ну наступного прем'єра. Тому я то знаєте, так би не, не очікував якихось змін. А для того щоб знаєте, ми не переходили на конкретні речі, які ну знаєте, не очікувало того, чого потім не відбудеться. Підтримка, ну тому що він обіцяв підтримку, тому що він його вітав. Ну чи спрацює це якось на корці з Ну, подивимось, як це буде в квітні виглядати. А стосовно блокади, ну я думаю, що це конкретне рішення е, Орбана, так який хоче ну створити проблему Україні. То як ця ситуація вирішиться? Як ви думаєте, буде діяти Україна? Чи доведеться нам розблокувати так, ну, відремонтувати цей трубопровід? Ну, я думаю, що позиція України буде наступна до європейців. Так можна запропонувати угорцям, в чому проблема, йдіть ремонтуйте, у нас грошей нема. Ну і також так. Єврокомісія, якщо там хтось розумний є, ну так насилайте бригади, у нас грошей нема. В чому проблема? А то всі розумні щось зібралося. Щось українці повинні вам і хліб вивозити під час війни, і нафту вам забезпечувати. Те саме хитро зроблена комісія, Єврокомісія. А чого Угорщина досі до може імпортувати нафту? Ви ж виключення їх зробили у 2022 році, що вони зробили перехідний період. І ця лазівка не закрита. Не закрита ця лазівка. Ну так це, хто тут, хто тут не, не дозволив їм далі робити? Далі, які покарання конкретно є для Угорщини і Словаччини за те, що вони не, викона, не, взяли, не виконали свої зобов'язання? Так що давайте в, в корінь в даному випадку. Не, хочуть відновлення, так, будь ласка, нехай Єврокомісія виділяє гроші на це і насилає своїх людей. У нас людей немає. Ні, так які до нас проблеми. Такі Тому взагалі писали, що Єврокомісія почала тиснути на нас, щоб ми почали швидше ну, так, ремонтувати цей Ну ну цей так, ну, що значить? Ми ну давайте гроші ремонтуйте, а то все знахабніли, Що знаєте. Ми ще повинні за свій рахунок це робити. Росіяни розбили, а ми повинні це робити. Ну так платіть гроші, в чому проблема? Та, ну, але при цьому нібито хочуть там черговий пакет санкцій включати. Але Угорщина і словаччина не стосується. Ну як так як так виходить? От дуже цікаво. Ну, нехай, нехай конкретно діє Тут, знаєте, ця балаканина вже дістала просто. Та абсолютно з вами тут погоджуюсь. А як ви думаєте, до речі, стосовно нового пакету санкцій? Чи взагалі він реально зможе запрацювати проти там російського тіньового флоту, що там кожного разу все одно включають і судна, і капітанів? Але реально воно якось запрацює, крім того, що е, чомусь Балтійське море так і не заблокували для Росії. Ну воно запрацює як ця от декларація. 14 країн, які підписали таке, грізна була декларація. Приблизно таке. Санкції також купу понаводили. Питання їх виконання, питання в тому, що ніхто там особливо не напружується, щоб їх виконувати. От і все, Ви хоча б виконуєте хоча б половину з тих санкцій, які є. Дякую вам дуже. Дійсно будемо розраховувати більше на удари Збройних сил України аніж на європейські санкції. Але і на тому дякую. Дуже вам дякую. Нагадаю, сьогодні говорили разом із політологом Тарасом Загороднім. Ви ж ставте свої запитання Тарасу у коментарях і обов'язково підписуйтесь на наші канали. Дуже вам дякую. Дякую, до побачення.